Четвер, шістнадцяте лютого, ви дивитесь «Час місцевий Кременчук». Вітаю! Вже за кілька секунд у сьогоднішньому нашому випуску дивіться. Кадрові зміни в освітянській галузі нашого міста. В місті затримали потрошительку скриняк з пожертвами, про популярність в Кременчуці еротичних масажів та новини спорту.
Нагадаємо події двотижневої давнини. Батьки першокласників гімназії номер п'ять поскаржилися на директорку навчального закладу Ілону Бобер. Причина – грубе порушення правил безпеки під час перевезення дітей містом. Наприкінці січня школярів возили на музичний флешмоб до міського палацу культури. Сидячих місць в автобусі було набагато менше, ніж маленьких пасажирів. Тому діти падали під час їзди, що підтвердила і педагог, яка їх супроводжувала. Ця ситуація несла небезпеку для життя і здоров'я учнів гімназії. Спеціально створена комісія департаменту освіти розслідувала обставини інциденту та підтвердила факти грубих порушень. Це і стало причиною звільнення керівника навчального закладу. Сьогодні Ілоні Бобер про те повідомили.
Організація перевезення тридцяти восьми учнів першого А, першого Б, першого В, другого В, третього В класів Кременчуцької гімназії п'ять імені Шевченка відбулася з грубим порушенням вимог закону України про автомобільний транспорт. Посадові обов'язки директора Кременчуцької гімназії п'ять Бобер були проігноровані. Від виконання своїх обов'язків по забезпеченню безпеки дітей остання самоусунулась, проявивши неприпустиму недбалість в організації відповідного перевезення школярів. В зв'язку з чим слід прийняти рішення про застосування до неї такого заходу дисциплінарного стягнення, як звільнення.
Ілону Бобер звільнили та розірвали з нею трудовий договір шістнадцятого лютого. Під час великої шкільної перерви міський голова Віталій Малецький зустрівся з педколективом гімназії. Мер повідомив про кадрові зміни та представив тимчасово виконуючого обов'язки керівника закладу.
Це Лідія Васильівна Кука, ви її всі знаєте, тому що вона є заступником директора і, відповідно, по своїм посадовим обов'язкам знайома з роботою керівника.
Окрім того, Віталій Малецький нагадав педагогам про категоричну заборону збору примусових батьківських коштів, адже соціальні мережі містять повідомлення про чисельні побори у навчальному закладі.
Ми допомагаємо і підтримуємо всім школам. Ми в цьому році з вами відмінили батьківські внески абсолютно кругом. Але є, на жаль, в місті Кременчуці кілька шкіл, в яких вважають, що рішення депутатів міської ради – це не обов'язковий документ для виконання. І починають приводити різні юридичні підстави для того, щоб збирати, продовжувати збирати гроші. Такого не повинно бути. Ми взяли розрахунки у Геннадія Федоровича, він сказав, п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень по місту хватить для того, щоб не збирати внески по школам. Ми дали все, що необхідно школам. Проблеми фінансів взагалі немає. Є питання розуміння загальних підходів і їх підтримки. Все. В цьому от ми хочемо, щоб ви це розуміли, підтримували і допомагали. Реформувати в тому числі і освіту.
Вікторія Пальчик, Олег Заєць, Час місцевий, Кременчук.
За прогнозами синоптиків, вже з наступного тижня очікується підвищення температури повітря, що може призвести до таяння снігу та підтоплень окремих територій міста. Аби цього уникнути та заздалегідь попередити ситуацію, сьогодні у міськвиконкомі провели засідання штабу, під час якого обговорили готовність комунальників до ліквідації негоди у ймовірних районах підтоплень.
Район Лашків, от, Занасип пер, перший, другий, третій, Ревівка, далі на перехресті вулиці Карнаухова і бульвар Лесі Українки.
Заступник міського голови Валерій Дикусар серед першочергових завдань зобов'язав комунальників негайно звільнити зливовоприймачі від снігу, забезпечити стабільну роботу дренажної системи.
На балансі підприємства дев'ять насосних станцій перекачування зливових вод. Е, Работають в цілодобовому е, режимі. Впродовж дві тисячі шістнадцятого року на трьох насосних були заменено, замінено насосне обладнання на імпортні насоси Грюнфоси.
Валерій Дикусар також доручив керівництву водоканалу забезпечити оперативний моніторинг якості питної води, керівникам управляючих компаній проводити огляди та очистку дахів від снігу та бурульок, активізувати роботу двірників. Крім того, в цілодобовому режимі всі міські служби та оперативні групи повинні реагувати на звернення мешканців міста.
Організувати цілодобову, значить, чергування ваших працівників, інші чергові служби та аварійні служби – цілодобове чергування, постійно на зв'язку і в разі необхідності включаємося в роботу.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Час місцевий, Кременчук.
В той час, коли небайдужі громадяни збирають кошти на лікування онкохворої землячки Аліни Ліберанської, знаходяться і такі, що крадуть зібрані кременчужанами кошти із скриньок для благодійних пожертв. Вчора одну таку діячку було затримано на гарячому, на залізничному вокзалі під час злому скриньки.
Она, конечно, утверждает о том, что она туда ложила деньги, хотя кассир, э, которая в кассе была, вместе с дежурной и с помощницей, то есть поймали ее на горячем. Она, конечно, говорит, что не она, и она не брала, она только ложила, но ее поймали, поэтому там без, без вариантов.
По факту крадіжки у поліції розпочато кримінальне провадження.
На місці пригоди було затримано жінку, яка підозрювалася саме в крадіжці. На сьогодні двадцятип'ятирічна кременчужанка, яка підозрюється в скоєнні крадіжки, дає показання слідчим першого відділення Кременчуцького відділу поліції за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою. Це крадіжка. За скоєне жінці загрожує від штрафу до позбавлення волі до трьох років.
Окрім зламів скриньок, занепокоєні благодійники і діяльністю так званих псевдоволонтерів або ж скринкарів, які стоять у входів до магазинів із ящичками і просять перехожих про пожертви. От тільки зібране йде зовсім не за призначенням.
Можно сказать, что полный обман. В основном. Может быть, где-то, конечно, есть фонды, но это редко.
С- Когда спрашиваем там предоставить документы, документы эти чаще всего липовые. Звоним ребенку, ко- для которого они собирают, э, оказывается, что никто ничего не знает, что для них собирают. Поэтому, ну, это не, не, не один случай был такой, что мы про- проясняли для себя.
Що ж стосується скриньок, встановлених у магазинах, волонтери радять перевіряти вказану на них інформацію через інтернет. Наприклад, на сайті Української біржі благодійності вказані вичерпні дані, для кого і на що збирають. Якщо прагнете комусь допомогти, знайдіть час перевірити, чи дійсно кошти надійдуть саме тій людині, що цього потребує. Запобігти шахрайству реально. Олександра Демиденко, Олександр Горбатенко, Час місцевий, Кременчук.
Поліетилен та пластик давно стали частиною нашого життя. Та чи пам'ятаєте ви часи, коли звичайна плетена сумка-авоська була в кожному домі і відмінно виконувала функції переносу товару та продуктів? Скляна пляшка під молоко та загорнуте у папір м'ясо. Їм на зміну прийшли поліетиленові пакети, пластикові пляшки, вакуумні упаковки. Пластик та поліетилен складають найбільшу частку твердих побутових відходів.
Приводится вторсырье на ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь. Здесь э, производится сортировка по цветам. И после этого э, производится прессование его вот такие тюки, которые после этого отправляются на заводы для переработки.
Поліетилен та пластик дуже небезпечні і для навколишнього середовища. Вони довго розкладаються і залишають по собі складні отруйні хімічні сполуки.
Я бы, например, категорично не рекомендовал использовать пластиковую посуду для горячей пищи. Температура и, кстати, прямой свет, ультрафиолет, ускоряют процессы разложения.
У багатьох країнах використання поліетиленових пакетів в якості продуктової упаковки обмежено чи навіть заборонено. Відповідний законопроект, яким пропонується заборонити використання на території України полімерних пакетів, подали і до Верховної Ради України. Цікавий експеримент пропонують провести у навчальних закладах Кременчука екологи.
Я думаю, не затруднит каждого взять с собой на этот урок несколько бутылок, соломочкой нарезать полосками. И такую гирлянду мы опускаем в загрязненный водоем. Буквально в течение месяца, ну, нетрудно было посчитать, вот разница, видите, шероховатая такая поверхность сразу стала этого пластика наших бутылок. И масса в течение месяца уменьшилась на десять процентов. Они начали размножаться, и э, свои клетки-то, свои организмы одноклеточные, они строят и из тех загрязнителей, которыми насыщена вода, и плюс одновременно еще и поедают пластик сам, то есть утилизируют вот этот полиэтилен.
Та поки депутати працюють над законопроектом, екологи проводять досліди, ми з вами також можемо змінити ситуацію на краще. Намагайтесь уникати поліетилену та пластику у своєму житті, особливо при фасуванні продуктів харчування. Таким чином ви зможете не лише не забруднювати свій організм, а й навколишнє середовище. Анна Мащенко, Олександр Горбатенко, Час місцевий, Кременчук.
Масажі бувають різні, є серед них лікувальні і розслабляючі, де-інде бажаючим гарячого клієнтам незаконно пропонують ще й інтимні. Саме про такий вид масажу та наскільки він популярний у Кременчуці піде мова. Героїня нашого сюжету працювала в масажному салоні, але з часом керівництво закладу вирішило зробити зі звичайної масажистки жрицю кохання.
В одном из массажных салонов Кременчуга. Полгода все шло хорошо. Спустя определенное время от руководства моего салона стали поступать э, предложения по поводу э, оказания массажа более интимных услуг, на что я, естественно, отказалась. Спустя какое-то время долгих и достаточно настойчивых уговоров я продолжала отказываться, после чего мне пришлось покинуть данный салон.
Тож невже такі види масажу користуються великим попитом? Давайте перевіримо. Ми зробили рекламний флаєр з написом «Всі види масажу» та номером телефону. Ось така рекламна продукція у нас вийшла. А тепер давайте спробуємо роздати ці флаєра кременчужанам. Результати доволі неочікувані. За півгодини роздачі ось таких флаєрів я роздав їх сорока кременчужанам. Цільова аудиторія – це чоловіки. І ніхто із тих, кому я пропонував цей флаєр, не відмовився. Тому давайте чекати дзвінка на нашу гарячу лінію. Дзвінки від потенційних клієнтів не забарилися. Усього за добу бажаючих відвідати сеанс особливого масажу було вісім. Один з дзвінків ми встигли записати. Алло, доброго дня, у нас була друга лінія, зараз я вас добре чую.
Здравствуйте, это салон массажа?
Так, так, який вид масажу вас цікавить?
Я хочу особенный массаж, вы понимаете, какой, да?
Отже, бажаючих скористатися незаконною інтимною релаксацією у Кременчуці вистачає. І це при тому, що в нашій країні проституція заборонена. Більше того, у погоні за швидким задоволенням ніхто не помічає розбиті долі людей, яких примушують надавати такі послуги. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Час місцевий, Кременчук.
Наші земляки, футболісти М Ф К «Кремінь», завоювали перший у цьому році трофей. Музей клубу відтепер прикрашатиме Кубок Пожечевського. Підопічні Сергія Ященка у напруженому і драматичному фінальному поєдинку перемогли Петровський «Інгулець» у серії післяматчевих пенальті. Розпочався фінальний двобій турніру мляво. Обидві команди не поспішали розкриватися і головну увагу приділяли захисту власних воріт. Щоправда, активніше діяли підопічні Сергія Лавриненка. Вони й забили першими. Це сталося у середині першого тайму. Немтінов реалізував одинадцятиметровий, справедливо призначений арбітром Олегом Дробітьком у ворота Віталія Онопка. Кременчужани не знітилися і вижали максимум із двох своїх моментів. Спочатку капітан Кременя Ігор Тимченко замкнув фланговий простріл партнера по команді, а через чотири хвилини Дмитро Тертишний зіграв на випередження після подачі Сергія Степанчука.
І на перерву суперники пішли за рахунку два один на користь наших земляків. У другому таймі цю перевагу кременчужанам вдалося утримувати до останньої хвилини. А ось за мить до фінального свистка наші хлопці так і пропустили. два два. І доля кубку вирішувалася вже у серії післяматчевих пенальті. У цій футбольній лотереї сильнішими виявилися наші земляки. Голкіпер Кременя Віталій Онопка двічі врятував команду після ударів Немтінова та Светличного, а воротар Інгульця зумів відбити тільки удар Богданова.
Настраивались только на победу, хоть это и турнир, он товарищеский, но все равно тренера нас и руководство настраивало только на победу. Ну, так получилось, что в конце пропустили, но пенальти — это лотерея, тут кому больше повезло, тот и выиграл. Хорошо, что отбил два пенальти, ребята забили, молодцы.
Останнім у кременчужан пробивав одинадцятиметровий капітан команди Ігор Тимченко. Він холоднокровно виконав свою спробу і поставив крапку у цьому протистоянні. чотири три.
Хоть это товарищеский турнир, но э, очень хочется выиграть, потому что знаешь, что сзади за тобой стоит твоя команда и а, твой э, удар решающий. Ну, я рад, что забил, и я хочу поздравить всех болельщиков Кременчуга с этой победой. Я э, в нашей команде, ну, за мое время это первый такой кубок, я надеюсь, не последний, и что летом мы какой-нибудь еще поднимем.
Дмитро Демиденко, час місцевий, Кременчук.
П'ятниця, сімнадцяте лютого, за прогнозами синоптиків, буде сонячною, без опадів, з незначним вітром. Стовпчик термометра вдень сягне позначок мінус один плюс один, вночі мінус п'ять, мінус шість. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось рівно за добу. На все добре.